Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Сьогодні, четвертого січня дві тисячі двадцятого року, мною було подано заяву до Європейського суду з прав людини. Хочу е, нагадати, що сімнадцятого грудня відбулося судове засідання в ес ем те Чемерівці е, по кримінальному провадженню одинадцять шістдесят від двадцять восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року за обвинуваченням мене там Тесленка Валерія Геннадійовича. І хочу нагадати, що е, без ознайомлення мене та моїх захисників з матеріалами справи, без вручення мені обвинувального акту та моїм захисникам, моя справа всупереч всім законам, всім вимогам діючого законодавства України та Конвенції з прав людини, ухвалою Чемерівського районного суду було е, призначено до розгляду. І мене, як громадського діяча, хотять засудити за злочин, котрий я не скоював. Враховуючи те, що на сьогоднішній день без мене, день мене без ознайомлення матеріалів справи та вручення обвинувального акта хотять засудити, тому я написав заяву в Європейський суд, де просив присвоїти цій заяві номер, надіслати на мою адресу бланк формуляр заяви та додаткову інформацію, яка необхідна буде для складання заяви. І до додаток я додав. Перше, це копія ухвали апеляційного суду, де апеляційний суд повернув обвинувальний акт був прокурору. Другий додаток – це копія ухвали судді Савчука, Кам'янець-Подільського судді. Це той суддя, який вивчив дійсно справу і побачив, що справа сфальшована, прокурори без ознайомлення з матеріалами справи, без вручення обвинувального акту передали знов до суду обвинувальний акт. Тому от є ще копія судді, який взяв собі відвід, де чітко вказав, що чому він бере відвід, тому що другий раз приймати рішення по тому ж самому питанню щодо невручення обвинувального акту та ненадання мені матеріалів до судового слідства не збирається, тому що це буде якби упереджено. Він взяв собі самовідвід. Третє, це копія ухвали судді Чемеровецького районного суду про ознайомлення з матеріалами справи від двадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, де суддя Кулібякін вказує, дійсно визнає, що мене не ознайомлювали з матеріалами кримінальної справи і зобов'язує прокуратуру ознайомити мене під час того, коли вже справа знаходиться в суді. Четверте, це копія клопотання мого захисника Колбанцева про повернення справи прокурору.
І п'ята – це копія ухвали судді Чемеровець-, Чеми-, Чемерівського районного суду про призначення справи до розгляду від сімнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто в цій ухвалі він вказує, суддя Кулебякін, що мене, тобто, не ознайомлювали з матеріалами справи, мені обвинувальний акт по пошті передали, е, в десятому місяці, двадцять першого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року обвинувальний акт, це коли вже рік, е, справа в суді. І він бере, тобто він рахує, що це все правильно, що це, це все чікі-піки, чи хто йому там так розказав, чи, чи може він не знає е, законів України, в дійсності ка пе ка України, або це робилося навмисно та, та спеціально. Тому сьогодні, четвертого, напоминаю, четвертого січня, мною відправлено до Європейського суду з прав людини заяву. Далі ми продивилися е, судове засідання, яке відбулося е, в Чемерівцях. Ми е, детально його вивчили, детально е, наші е, кол-, колеги, скажімо, мої колеги е, з громадської організації «Майдан Громадський контроль» та громадської організації «Громадська підтримка» вивчили дані документи і було прийнято рішення щодо написання скарг до Вищої ради правосуддя, до ве ка ка ес України на суддю Кулебякіна за те, що він порушує законодавство України свідомо і умисно.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.